Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 9 липня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Зараз у більшості областей України спостерігається суха та спекотна погода. Отже, тема сьогоднішнього відео дуже важлива та актуальна – полив винограду. Схема поливу для кожного конкретного виноградного маєтку залежить від багатьох чинників. Тип ґрунту – чорнозем, піщаний ґрунт або суглинок, наявність та інтенсивність опадів. Також дуже важливий чинник – це глибина знаходження ґрунтових вод. Для чого винограду потрібна вода? Вода необхідна для того, щоб відбувався процес фотосинтезу. Добрива та поживні речовини виноградний кущ має змогу засвоювати тільки за допомогою води. У сухому ґрунті засвоєння поживних речовин гальмується та надалі припиняється зовсім. Зараз, станом на 9 липня 2024 року, в моєму регіоні спостерігається суха та спекотна погода. Тому я активно стежу за станом ґрунту. Якщо ґрунт сухий, я поливаю виноград. Маленькі молоді кущі винограду у разі спекотної погоди, відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень, декілька відер води під кущ. Коли кущ винограду трохи підростає, я поливаю його до заповнення заглибини.
Дорослі кущі винограду у разі відсутності опадів, спекотної погоди та надмірно сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень до заповнення заглибини. Якщо зараз у липні спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Як можна визначити, що виноградному кущу достатньо вологи? Зверніть увагу на коронку виноградного пагона. Якщо коронка виноградного пагона загнута, виноградний кущ інтенсивно росте. Також ознакою інтенсивного зросту виноградного куща є збільшення відстані міжвузля. І навпаки, якщо коронка випрямлена, зростання пагону винограду призупинено. Якщо виноградні кущі погано ростуть, однією з причин може бути недостатній полив. Якщо у вас є сорти винограду, що мають схильність до тріску ягід, дуже важливо не допускати надмірно сухого ґрунту. Спитаєте чому? Дуже просто. Якщо після тривалої спеки та надмірно сухого ґрунту раптом пройде рясний дощ, внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть потріскатися ягоди. У разі стабільної вологості ґрунту тріску ягід не відбувається. Коли слід припиняти чи обмежувати полив винограду? Зараз, у липні, коли ягоди продовжують набирати вагу, полив необхідно проводити в залежності від погодних умов та стану ґрунту. Якщо зараз в моєму регіоні спостерігається спекотна погода, ґрунт надмірно сухий, я поливаю виноград приблизно один раз на тиждень до заповнення заглибини.
Коли ягоди почнуть зафарбовуватися та набирати цукор, полив винограду вже можна буде мінімізувати. В моєму регіоні такий період настає приблизно на початку серпня. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди та надмірно сухого ґрунту, підтримуючий полив обов'язково варто робити. Обмеження поливу виноградних кущів у серпні та у вересні проводиться з метою прискорення процесу визрівання виноградної лози. Але про це більш докладно поговоримо вже в наступних відео. Дану схему поливу я навів для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваша схема поливу може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули полив винограду. Цікавить, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні, рекомендую до перегляду ось це відео.